Так, всім доброго дня. Місто Дніпро. Парк сервіс, блін. Паркувальники, інспектора виписують учасникам бойових дій штрафи по триста гривень. Військово зобов'язані, лобуряки, лоботряси ходять тут і кажуть, а що, як ми ходимо? Да, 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 знімає, не знімає, фіксує, знімають тьолок. Ось, да, отакі військовозобов'язані, блядь, на бойових ніде не були, а військових, а військових штрафують, виписують за паркування штрафи. Де видно, що військовий учасник бойових дій, блін, все, перчатки на торпеді, військові. І вони, ага, блядь, ржуть. Всі військовозобов'язані. Всіх через мінус провести, блядь, а потім на паркування, блядь. Заходив до їхнього керівництва, ну зам, керівника немає. Керівництва немає поки. Ну, вирішують питання про скасування штрафу. Ну, а я найду того Калюжного Дениса Артемовича. І, скоріше, чи Артурович, мені он підскажуть люди Артурович, блядь. І в багажнику відвеземо його, блядь, на бойові, на самий мінус, блядь. Щоб воно, сука, почувствувало, а потім військовим виписували штрафи, блядь. Парк-сервіс, блядь. Сука, попридумували, блядь. Херню всяку. Це треба для Філатова там парк-сервіс робити, блядь. Для всяких депутатів, яким до сих пір не утвердили, щоб військовим це було безкоштовно. Вони тут себе хорошо, вільно чувствують. Так що така справа, друзі. В Дніпрі виписали мені штраф, блядь, за паркування. триста гривень. Ну, я їм на пошту написав трішки ругатні, блядь, що впіймаю цього Дениса, блядь, їхнього Калюжного, блядь, відвезу на бойові, блядь, в багажнику.
Посмотрим, может, с камеры подойдет.
У вас не калюжний?
Мене ні.
Не, не, это не колючий.
Ні.
Ні.
Та що, на бойові треба відвести його.
А що ви мене знімаєте?
А? Звісно, звісно, конечно.
А навіщо?
А?
А з якою метою?
З якою метою парковщиків всіх буду фіксувати, щоб інспектора, інспектора, інспектора.
Так. Парковщики. А де ви бачите тут парковку? А. Так. А з якою метою?
Інспекторів всіх. З якою метою, щоб всіх люди знали парковщиків в обличчя.
Так. Так парковщиків тут, тут нема, шановний.
Ну ви ж інспектор, чи хто?
Інспектор з паркування.
Ну, інс...
А ви хто?
інспекторів. Я маю на увазі з паркування.
А ви хто?
Людина, люди, люди.
Людина яка?
Яка гарна.
Гарна? Ну і все.
А що, не бачите чи що?
Бачу.
Віталя. Я дивлюсь, ти військовозобов'язаний, може, блядь, тобі на бойові треба.
А що ви?
Можно, можно
Що ви?
Блять, надо куда-то в другое.
занимайтесь своим делом.
Давай на бойові пройдеш, а?
Я.
Давай.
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 Подожди, подожди.
Ну успокойся.
Як тебе прізвище назви? Мі...
Мельников Віталій Станіславович.
Мельников Віталій Станіславович.
Мельников через І.
Т Ц К. Т Ц К. Побачили Мельникова Віталія? От приїдете, приїдете і всіх через бойові відправите, щоб військовим не, військовим не виписували штрафи.
Да.
Кажіть.
Ви, е, я ж вам сказав, що зараз прийде керівництво.
Я, я жду керівництва. У мене просто на емоціях, мене, блін.
Так що ви устраиваете этот цирк?
Та як?
Що ви устраиваете?
Я їм прийшов, я всім там парковщики, і я вам кажу, як керівництву.
Ну, ну на які, на яких підстав ви, ви пред'являєте претензії всім парковщикам?
Дивіться, ви дивіться,
Всім.
всім, я кажу всім, військовим безкоштовно, учасникам бойових безкоштовно, мусорам платно. Крапка. Якщо участвував в бойових діях, а це п'ять відсотків мусорів участвували в бойових діях, п'ять відсотків із ста.
Давайте інформацію.
Тим можна, тим можна ще перевіряти і робити якісь пільги. Всім військовим, всім учасникам бойових дій робити безплатну паркувальну зону для по всьому Дніпру, хоч біля Борі Філатова став, біля дому там чи де, і, і щоб ніхто не... Бо вони життям ризикують своїм, життям своїм ризикують.
Давайте, давайте інформацію, пишіть, хто порушує правила зупинки, і ми будемо, і ми будемо реагувати.
Калюжний, Калюжний порушив, Калюжний ваш Денис Артурович порушив.
Фух, ну побавили. Виплесніть. Я вас розумію, виплесніть.
Та я... От іменно, я виплескую, бо мене розриває.
Виплесніть.
Я б, на, тоді, якщо б я його піймав, я б, правда, я б його запихав в багажник, блядь, я б його вивіз, правда, на бойові.
Але,
Я б не, по, не пожалів ні горючки, нічого.
але, але ви не зривайте, не зривайте робочий день, робочий день.
Та який робочий день? Ну не смішіть. І пішліть, я вам покажу робочий день. Пішліть, покажу робочий день.
Я,
Пішліть. Пішліть. Як вас керівництво? Скажіть ви, представтесь мені, щоб люди знали.
я вам уже представлявся багато, багато разів.
Ні, представ... Ні, представте, Юрій, як вас?
Багато разів. Майков Юрій Вікторович. Майков Юрій Вікторович.
Майков Юрій Вікторович, от, це зам керівництва по інспекції з паркування. Він каже, не зривайте робоче місце. Паркувальників, ось, дивіться, покажу. На роботі? Молодці. Оце вони так сидять, блядь, на роботі. А краще б лучше на бойових в окопах сиділи. Всі військовозобов'язані, блядь.
А через скільки буде керівництво ваше? Юрій, через скільки буде ваш керівник?
Оу. Шановні, ну, робочий день начався. Там в міській раді сьогодні в понеділок може бути оперативка. Ну чого ви, чого ви це саме?
В міській раді. Ну, дивіться ж, дев'ять дев'ять, чого він не на дев'ять приїхав?
Ну чого ви?
Багато ж питань до нього, запитань, щоб, щоб провели ви інструктаж цим інспекторам, блін.
Питання, всі питання будуть вирішені, інструктаж ви вже ви, ви вже провели.
Все. Да. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Вы не помните, Бессонова сейчас у себя там сидит или она тут?
Юрій, а ви можете його набрати? Він довго буде, мені довго його чекати треба буде.
Ви розумієте, ну ви ж не можете займатися, займатися організацією роботи, роботи інспекції. Ну ви ж не можете це, це робити.
Ні, ну ви йому скажіть, ну вас чекають люди, ви ж на дев'ять должні на це саме.
Що це вже, повірте, він вже знає.
Вже зна? Добре, що він зна. А як прізвище керівника вашого?
Прізвище нашого керівника Діденко Євгенія Володимирівна. Діденко Євгенія Володимирівна.
А, Діденко Євгенія Володимирівна, це їй телефонував, мабуть, що вона мені казала, ваша розмова пишеться. Бо я їй розказав, як.
Та ні, навряд, навряд чи, навряд чи.
Ні?
То, то, мабуть, ви телефонували на контакт.
Ну, на ваш іменно, що розмовляв з якоюсь жіночкою, що вона мені...
Молодець. Ну я, я, тебе, я тебе прошу, ну успокойся, ти, ти, ну підожди, буде вирішено твоє питання.
Та що ж успокойся, ну треба вирішувати це питання швидко.
Ну що ти, от зайди сюди. Ну що ти?
Заходжу.
Підожди, кажу, спусти пар, буде вирішуватися твоє питання.
Все, я спускаю, я спускаю пар, трішки остиваю.
Буде вирішуватися, спусти пар. Ну давай вже по-людськи, ну що ти буде, паралізуєш всю роботу підрозділу.
Трішки остиваю. Ну да. Я думав, директор.
Володимир, запиши мій телефон, якщо у тебе нема часу, запиши мій телефон, пере- перетелефонуєш мені, ну, через півчаса, через годину.
Да, я слухаю вас. Давайте я свій телефон вам про... напишу, ви мені телефон... зателефонуйте і скажете. Давайте. нуль дев'ять. Все?
Ну, я думаю, все. Зателефонуй. Зараз всі, всі зійдуться і все, все буде.
Ну, бо мені ж також в мене свій час, блін, я і так, я хотів приїхати сім, думаю, ну це ж ви з семи спрацюєте, думаю, з восьми там, думаю, у вас робочий час, а тут з дев'яти, оказується. От я, бачите, вже скільки времени тут провів.
Ну, якби ти не записував, не записував, я б з тобою побалакав.
Давайте я відключу і порозмовляємо. Припиняємо трансляцію. Всім гарного дня.